Міні-Агро Глеваха. Відвантажуємо Сінтай 244. Трактор повноприводний з редукторним переднім мостом. Гідропідсилювач керма. Справжній Сінтай. Тебе такий самий трактор, що ти тормозиш? Має такий самий трактор і питає в мене, де понижено. Та їдь уже, дай газ і зверху будеш. Їдь, не зупиняйся тільки. Міні-Агро Глеваха, 27 кілометр траси Київ-Одеса. Трактора, причіпне, навісне обладнання, екскаватор продається. Оприскувач. Запрошуємо на майданчик на тест-драйв.